Ми всі живемо в такий час, коли говорити про інвестиції якось незрозуміло, бо військові дії, повномасштабна війна. Але з іншої сторони, ми всі думаємо, що буде далі. Намагаємось робити прогнози, думаємо і про власне майбутнє. А ще, як батьки, ми думаємо про майбутнє наших дітей. Мене звати Євген Зубковський, я незалежний фінансовий радник та приватний інвестор. І сьогодні хочу поговорити про те, куди інвестувати українцям під час війни. Це відео не є фінансовою порадою. Тут я говорю про доступні фінансові інструменти під час найгіршого економічно-соціального сценарію під час війни. Перед нами, як інвесторами, стоїть багато завдань. Як мінімум зберегти свої статки, а як максимум їх примножити. Тому ми пройдемось по інвестиційним інструментам. Розглянемо їх плюси та мінуси, а також подивимося на них через призму надійність, ліквідність та дохідність. Саме ці три характеристики має кожний фінансовий інструмент. А також ще додам таку характеристику, як доступність. Наскільки легко ти їм можеш скористатися. Я виставлю рейтинг кожному інструменту за п'ятибальною шкалою. Якщо я тут не розказав про якийсь фінансовий інструмент, який тебе цікавить, пиши в коментарі. Перший фінансовий інструмент – це нерухомість. В Україні є ціла культура інвестування в нерухомість, тому що дуже часто люди не знають інших варіантів, як отримувати пасивний дохід, крім як купити декілька квартир або комерційних приміщень та здавати їх в оренду. В цілому варіантів інвестування в нерухомість дуже багато. Я думаю, ви самі їх знаєте. Тому пропоную переходити до оцінки даного інструмента. Надійність три бали. В цілому нерухомість досить надійний інструмент, але зараз в умовах війни є ризик знищення. Ліквідність два бали. Ти не можеш швидко продати нерухомість за риночною ціною. Якщо тобі терміново потрібні гроші або треба переїжджати, то треба знизити ціну, щоб продати свою нерухомість. Так само, якщо тобі потрібна лише частина грошей, наприклад, десять або двадцять тисяч доларів, то ти не можеш продати частину квартири, наприклад, одну кімнату. Тобі потрібно продавати всю квартиру. Дохідність три бали. Якщо ти здаєш квартиру в оренду, то враховуй, що дохід ти отримуєш в гривні, а орендна плата не так швидко виростає, як курс долара. Доступність два бала. Для купівлі нерухомості потрібен стартовий капітал в середньому від сорока тисяч доларів. В цілому, з переваг інвестування в нерухомість це може доторкнутися. Для деяких людей це дуже важливо. З часом зростає в ціні. Зрозумілість. З недоліків великий поріг входу, дохід в гривні, ризик знищення, ризик орендарів, що вони вб'ють ваш ремонт.
Залишились запитання? Пиши в коментарях, що ти думаєш про інвестицію в нерухомість під час війни. Другий інструмент – це закордонний фондовий ринок, тобто інвестування в акції зарубіжних компаній та облігації. З дві тисячі сімнадцятого року кожен українець може інвестувати за кордон. І це хороша можливість. Бо в С Ш А, наприклад, не прилітають ракети, їх економіка не страждає від війни. Але світова економіка має свої цикли. Ось графік індексу ес енд пі п'ятсот. ес енд пі п'ятсот – це п'ятсот найбільших компаній, які торгуються на фондовому ринку С Ш А. Його ще називають індикатором світової економіки. Де ми бачимо, що в дві тисячі двадцять другому році індекс теж пішов униз, але вже зараз його ціна повернулася до показників попереднього року. Схожа ситуація із індексом NASDAQ. Це сто технологічних компаній. Та індекс Dow Jones – це індекс промислових компаній С Ш А. Про фондовий ринок, індексні фонди та як обирати акції у мене є окрема серія відео. Ось тут по підсказці ти можеш їх подивитися. Якщо коротко, то інвестиції у фондовий ринок С Ш А та інших розвинених країн довгостроково – це хороше фінансове рішення. З акціями все просто. Обрав, купив і коли ціна достатньо зросла, продав. А якщо ще й обрав дивідендні акції, то ще й кожен місяць або квартал без твого жодного зусилля капає тобі дохід. Тож моя оцінка така. Надійність чотири бали. Залежить від активів, які ти обрав, але в цілому фондовий ринок С Ш А дуже регульований та власники активів захищені законом. Надійність може бути навіть п'ять балів, якщо ти будеш регулярно інвестувати більше п'ятнадцяти років. Ліквідність п'ять балів. Об'єм торгів, наприклад, на Нью-Йоркській фондовій біржі сягає вісімнадцять і дев'ять мільярдів доларів в день. Тому ти з легкістю можеш продати свої активи. На цінні папери високий попит. Дохідність чотири бали. Треба враховувати, що дохідність залежить від твого інвестиційного портфеля. І знов-таки, якщо ти довгостроковий інвестор, то дохідність значно збільшується. Доступність чотири бали. Фондовий ринок достатньо доступний, навіть з чинним обмеженнями ен бе у про заборону свіфт-переказів за кордон. Все одно є можливість поповнювати брокерський рахунок. Дивись моє відео по підсказці, як це зробити. На мою думку, інвестування в фондовий ринок – це хороший вибір інвестора-початківця, який може вже стартувати з двохсот плюс доларів в місяць. Підведемо короткий підсумок. З переваг інвестування в фондовий ринок – це великий вибір інвест-, інструментів, гарантію випадку банкрутства брокера, регулювання з боку держави, щоб інвестори не втрачали гроші. З недоліків – це складність поповнення, комісії і податкове регулювання.
Залишились питання або маєш іншу думку про фондовий ринок? Пиши в коментарі. Третій інструмент – це облігації внутрішніх державних позик та військові О В Д П. Коли ти купуєш О В Д П, то ти даєш в борг державі. Облігації, простими словами, це розписка, в якій вказано, скільки грошей взяли в борг, з якою періодичністю та який, який відсоток буде сплачуватись, коли повернуть повністю борг. Наразі ставка близько шістнадцять-вісімнадцять відсотків річних в гривні. Проте це хороший інструмент по порятунку знецінення гривні. А також це інвестиція в державу та армію. Суттєвою перевагою облігацій також є те, що з прибутку ми не платимо податки. О В Д П став досить популярним інвестиційним інструментом в Україні. Чому? Тому що його зробили доступним. Зараз О В Д П можна придбати, наприклад, в Монобанку або в інших банках, а також через Дію. Якщо реальна інфляція не буде сильно високою, цей інструмент точно матиме своїх прихильників. Тож давай оцінимо. Надійність п'ять балів. О В Д П, як я і казав раніше, на початку є надійним активом. Держава буде виконувати свої зобов'язання по цим цінним паперам. Ліквідність три бали. Ви завжди можете продати О В Д П на ринку, продавець знайдеться. Доступність п'ять балів. Доступність висока. Можна купити О В Д П що через Дію, що через банки. Достатньо мати смартфон та суму кратну тисячу гривень чи тисячу доларів. І ти вже інвестор. Але у всього є своя ціна. Дохідність два бала. Дохідність наближена до інфляції, а часто вона нижче інфляції. В цілому, з переваг інвестування в О В Д П – це допомога державі, наближає нас до перемоги. сто відсотків гарантується державою, прогнозований та зрозумілий дохід, а також дохід не оподатковується. І в будь-який момент можна продати. З недоліків це дохідність нижча за інфляцію і ризик реструктуризації боргу. Тут все просто. Давай переходити до наступного фінансового інструменту. І четвертий інструмент – це криптовалюта. Це інструмент найспірний. У нього є багато прихильників, але й багато противників. І саме складне, що криптовалюта настільки технологічний та інноваційний актив, що навіть важко пояснити, що це таке за п'ять хвилин. А різновидів токенів велика безліч. Але головне, що це актив, який можна купити дешевше, а продати дорожче і заробити на ньому. Тож оцінимо і цю інвестицію. Надійність один бал. Дуже багато ризиків в цьому типі активів. Немає захисту від шахрайства, маніпуляції ринком великими гравцями. Також країни можуть змінити законодавство і заборонити актив, як це зробив Китай, наприклад. Та останнє може бути помилка чи беккорд, закладений програмістами, що спричинить до втрати активу. Наприклад, інцидент з Rex ай сі о. Rex – це проект торгівлі нерухомістю за допомогою блокчейн, які проводили первинну пропозицію монет.
де в смарт-контракті була помилка і один і три мільйони доларів були перенесені на неіснуючий гаманець без можливості повернення. Ліквідність чотири бали. Є багато криптобірж, на яких можна купувати та продавати різні токени, та є можливість швидко перейти від одного активу до іншого. Дохідність п'ять балів. Я не можу пригадати жоден актив, який зростав так стрімко. Я знаю декілька інвесторів, які зробили чотириста плюс відсотків доходу, вчасно купивши та продавши біткоін та ефіріум. Доступність чотири бали. Крипта – це дуже доступний інвестиційний інструмент. Тобі буквально потрібно всього-навсього мати доступ до інтернету, скачати додаток на свій телефон та зареєструватися. І третє – почати інвестувати з майже будь-якої суми. І все. Але все ж один бал я забрав, тому що криптовалюта не для всіх. На початку вона складна. В цілому, з переваг інвестування в криптовалюту – це дохідність, доступність, зручність, великий вибір токенів. З недоліків – банкрутство бірж, як це було з біржею еф ті екс, маніпуляції ринком крупними гравцями, висока волатильність, відсутність регулювання, що призводить до втрати грошей. І пора переходити до іншого інвестиційного інструменту. Номер п'ять – це позики під відсотки. Для фізичних осіб чи бізнесу у нас в Україні ця тема дуже цікава. З однієї сторони, ринок дуже вільний, так як банки, які повинні бути головними кредиторами, майже не займаються цим питанням. З іншої сторони, є ризик неповернення боргу. Але в такому випадку ти можеш давати позику під заставу. Людина, яка бере кредит, залишає щось в заставу. Якщо не буде виконувати домовленості, прописані в договорі, то ця застава переходить у власність кредитора. Зазвичай заставою виступає нерухомість. Важливо перед підписанням договору перевірити всі юридичні нюанси, що дане нерухоме майно може бути відчужене у разі недотримання договору кредитування. Тобто фінансовий інструмент складається із трьох складових. Перша, у тебе є сума, яку ти можеш дати в борг. Друге, є клієнт, який потребує фінансових вливань, та майно під заставу. І третє, у тебе є людина, яка проведе всю юридичну роботу по оформленню договору та перевірки заставного майна. При таких умовах позика під відсотки є достатньо надійним інвестиційним інструментом. Переходимо до оцінки. Надійність чотири бали. Якщо все правильно оформлено, то це надійна інвестиція. Але завжди є але. Якщо недостатньо все перевірили, до підписання договору може виявитись, що майно не може бути відчужено. Наприклад, в квартирі прописані неповнолітні діти. Ліквідність два бала. Ти не, не можеш забрати гроші раніше, ніж прописано в договорі.
Дохідність чотири бали. Як то кажуть, ми отримуємо те, про що можемо домовитись. Так само з дохідністю. Вона буде такою, за яку ви домовитесь. На даний час середня дохідність півтора-два відсотки в місяць в валюті. Доступність два бали. Як правило, це відбувається через знайомих. Рекламу в інтернеті ти навряд чи побачиш. В цілому, з переваг позики під заставу – це дохід у валюті. Є застава, сприяє розвитку економіки країни. З недоліків це ліквідність. Ти не можеш забрати гроші раніше, чим прописано умовами договору. Ризик неповернення позики і доступність. Залишились питання? Пиши в коментарях. А я переходжу до останнього інвестиційного інструменту в цьому відео. Інструмент номер шість – це банківський депозит. Дуже недооцінений інструмент, тому що він усіх під носом. Думаю, більшість моїх глядачів знає, що таке депозит, але я зроблю декілька важливих ремарок. Депозит – це інструмент короткострокового інвестування на три-шість місяців. Тобто через цей строк тобі вже капнув пасивний дохід. Наразі це дванадцять-п'ятнадцять відсотків річних в гривні. Хтось каже, а як же інфляція? Так, дійсно, інфляція до війни в гривні була в середньому двадцять відсотків річних, як каже Мінфін. А під час війни стала ще більшою. Але я задам таке питання. Якщо у тебе півроку пролежало сто тисяч гривень під матрасом, а я поклав їх на депозит, то хто з нас більше постраждав від інфляції? Бо дохід під матрасом нуль, а точніше мінус відсоток інфляції. Зараз це приблизно мінус двадцять відсотків річних. Ще хочу сказати про доступність депозиту, що робить його хорошим тренажером для інвесторів-початківців. Бо, як казав один з клі-, з моїх клієнтів, я навчився відкладати тільки завдяки депозитам. Раніше я думав, якщо я не можу зняти гроші тут і зараз, це не мої гроші. А як хтось може вкласти десять тисяч доларів у фондовий ринок і не витягти гроші протягом п'ятдесяти років, якщо він не може відкласти десять тисяч, тисяч гривень протягом шести місяців? Я особисто використовую депозит як скарбничку. Тобто при надходженні доходу в гривні чи витратах частина гривні автоматично нараховується на депозит. І коли строк депозиту закінчується, переводжу ці кошти в інші ін-, інвестиційні інструменти. Тож коротко про депозит. Надійність чотири бали. Фонд гарантування вкладів навіть при банкрутстві банку поверне тобі суму до шестисот тисяч гривень, а під час військового стану взагалі всі сто відсотків. Але не раджу зберігати на депозиті більше двохсот тисяч гривень, тому що є більш цікаві інвестиційні інструменти на таку суму. Ліквідність три бали. Можна мати опцію дострокового розірвання, але тоді дохід буде нижче. Дохідність два бали. Зрозуміло, що це найменш дохідний інструмент з усіх названих в цьому відео, але він дає більшу дохідність, чим зберігати їх вдома.
Доступність п'ять балів. Якщо у тебе є банківська карта, то ти вже з легкістю можеш відкрити депозит через мобільний додаток чи в банку. Це найдоступніший інструмент у цьому відео. В цілому, з переваг депозиту це простий у використанні, захист від банкрутства банку, дохід відомий наперед та можна прогнозувати прибуток, великий вибір банків. З недоліків – дохід нижчий за інфляцію, з доходу сплачується податок. Що ж, невеликі підсумки. Ось на екрані всі перелічені інструменти. Кожен має свої плюси та мінуси та призначений для вирішення різних цілей і задач. Не кожен інструмент доступний для пересічного українця, але кожен українець може вже почати інвестувати. Я буду радий твоїм коментарям із запитаннями чи порадами, про що розказувати в наступних відео про інвестиційні інструменти. А наразі прощаємось, будьте здорові, насолоджуйтесь життям та заробляйте великі гроші. До зустрічі в нових відео.